Модель Еббі Чой вбили, розчленували і зварили. Вона була відомою світською особою. Це Еббі Чой, модель і знаменитість із Гонконгу. Попередня версія є грошова суперечка, але давайте розбиратись. Зникла безвісті модель двадцять другого лютого дві тисячі двадцять третього року. Попередньо вона втратила життя через гроші. Її знайшли розчлененою. Її було виявлено на передмісті Гонконгу без ознак життя. А тепер давайте розбиратися, хто її вбив. Було заарештовано сім підозрюваних. Зараз я вам покажу відео детектив, а твоє завдання здогадатись, хто ж її вбив. Хто вбив модель? Серед підозрюваних її колишній чоловік, його брат, його батьки, ймовірна коханка її колишнього тестя, ну і ще декілька родичів, які її не любили. День викрадення модель не забрала власну дочку зі школи, а останній раз її бачили, коли вона сідала в машину свого водія. А тут іще заплутаніше. Цей водій був брат її колишнього. Там ще не заплутався, а на місці злочину була виявлена м'ясорубка та електрична пилка, яку, щоб ви розуміли, застосували, щоб позбутися доказів, тобто тіла дівчини. Еббі Чой була відома як ікона моди в Гонконгу і мала понад сто тисяч підписників в Інстаграмі, а також знімалася у глянці, була представлена в декількох журналах, у журналі Ля Офісель Монако. Чой росла в багатій сім'ї, її власний капітал перевищив сто мільйонів гонконгських доларів. Дівчина займалася благодійністю, стала співзасновником фонду безпритульних тварин. Перший чоловік Еббі був Алекс Конго. Вона тоді ще була молоденька, їй було всього вісімнадцять років. І за час їх шлюбу вона народила йому двох дітей. Але життя у них не склалося, пара розлучилася, вона знайшла собі нового чоловіка. Його звали Кріс Томач. Другого чоловіка батько був засновником великої мережі ресторанів в Гонконгу. Незважаючи на розлучення, вона підтримувала близькі стосунки з колишнім чоловіком. І не тільки з чоловіком, а й з його родичами. А пізніше Алекс Квон став четвертим заарештованим поліцією. Але зауважте, що коли його поліція хотіла зловити, він хотів втекти з Гонконгу. Чому? Питання. Причому хотів втекти на човні. Деякі казали, що влаштував вбивство дівчини колишній тесть на ім'я Квон Квао. До речі, поліція цього тестя вже заарештовувала за зґвалтування. Е, в інтернеті було написано, що суперечка виникла із-за грошей і розкішної квартири Еббі, яка була куплена Еббі в одному з найпрестижніших районів Гонконгу. А далі був жах. двадцять шостого лютого знайшли голову Еббі в якійсь кастрюлі, потім ребра Еббі знайшли в якійсь кастрюлі. Д Н К підтвердило, що це все останки моделі.
Більше сотні офіцерів займалися пошуком частин тіла Еббі. Де тільки не шукали, на звалищах, ринках. Кажуть, що шукають і досі. Щоб отримати хоч якусь інформацію, хто вбив Еббі. Всіх, кого підозрювали, відмовили звільнити під заставу, вони утримувались під вартою. А ще з'ясувалося, що Алекс Хвон був підозрюваний в крадіжках, які сталися за десять років до цього випадку. Так хто ж вбив модель?